Сьогодні у програмі. Міністерство інфраструктури активно опрацьовує доручення прем'єр-міністра щодо підвищення безпеки пасажирських автоперевезень. Наразі за 5 років кількість компаній-перевізників має скоротитися майже вдесятеро. Ринок пасажирських автоперевезень Київщини став причиною гучного скандалу. Нові правила ліцензування та відбору перевізників на обслуговування маршрутів внесли значні корективи у перелік компаній, що возитимуть пасажирів з передмістя до столиці. Але чи усе зроблено за законом? Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Одним із пунктів підвищення безпеки на дорогах Кабінет міністрів називає укрупнення автопідприємств. На межі 80-х-90-х років минулого сторіччя весь автотранспортний сектор України обслуговували 730 перевізників. На сьогодні їхня кількість в десятки разів більша. Не враховуючи таксі, яких лише у столиці понад сотня, в Україні за різними даними від 17 до 20 тисяч тільки пасажирських перевізників. За даними Міністерства інфраструктури, підприємств, на балансі яких зареєстрований один автобус, понад 11 200, від 2 до 9 машин – понад 6 тисяч. Таку величезну кількість компаній-перевізників просто нереально контролювати та відповідно забезпечувати безпеку.
Одне із концептуальних заходів, які буде робити міністерство, поетапно, без соціальних скандалів і конфліктів, ми протягом 3 років, ми обговорили це з громадськими організаціями, з асоціаціями, Всеукраїнською асоціацією пасажирських перевезень, з профспілками, протягом 3-5 років укрупнення перевізників. І ми будемо надавати перевагу саме тим перевізникам, які були у нас укрупнені.
У Кабміні розробили програму, згідно до якої дрібні перевізники матимуть змогу або продати свої транспортні засоби великим підприємствам, або ж просто увійти у склад подібних автопарків на загальних засадах. Власне, дрібні перевізники просто не в змозі відповідати усім вимогам сучасного законодавства.
Одним из средств, по нашему мнению, это является предлицензионная проверка. Предприятия, о которых мы с вами говорили, имеющие, владельцы которых имеют один, два или там, может быть, три транспортные средства, не имеют своей материально-технической базы. То есть зачастую оказывается техническое обслуживание транспортного средства непонятно где, в каких условиях. Отсюда различные поломки, которые влекут за собой дорожно-транспортные происшествия, не говоря уже о проходении медицинском предрейсовом.
Як відзначають у Міністерстві інфраструктури, таким чином планується до 2017 року скоротити кількість автоперевізників до 2000.
Цього року ринок автомобільних пасажирських перевезень потрапив під прискіпливий погляд Міністерства інфраструктури. Це начебто б мало привести до врегулювання ситуації у цій галузі. Але недосконалість законодавства дає нечистим на руку ділкам доволі часто чинити перерозподіл ринку. Минулого тижня низка приватних перевізників Київщини, частина яких входить до найбільшої автотранспортної недержавної організації України ВГО ВААП, намагались вчинити акцію протесту. Вони хотіли довести владі Київської області свою силу та незаконність проведеного 7 серпня в облдержадміністрації конкурсу на визначення нових переможців на міжобласні маршрути столичного регіону. Адже, на думку перевізників, відсутність під час роботи конкурсного комітету представника головавтотрансінспекції є підставою для визнання тендеру незаконним. В облдержадміністрації з цього приводу дотримуються іншої думки.
На заседании конкурсного комитета официально заявил, что конкурс нелегитимный, и он считает невозможным его проведение, и покинул конкурсный комитет. Согласно постановам Кабинета министров Украины, результаты конкурса без представителей голов трансинспекции это считается нелегитимно.
Приймається не рішення не одному особи, а не більшістю членів конкурсного комітету, як про це говорить постанова Кабінету міністрів. Більшість членів при рівних значить, голосах членів, як кажуть, рішення може бути прийнято, якщо голова конкурсного комітету в те чи іншу сторону проголосував. Отаке правило. А то, що він пішов посередині і на одного члена стало менше, це не впливає на рішення конкурсного комітету.
Варто відзначити, що перед тим, як ухвалювати рішення щодо переможця конкурсу, його кандидатуру має ухвалити саме головавтотрансінспекція. Адже саме цей орган має стежити за дотриманням перевізником усіх вимог законодавства. Тим більш, як згодом вдалося з'ясувати Першому діловому, компанія-переможець виявилась навіть не місцевою.
Наши маршруты забрали. Одна компания, все, это одесская компания, называется «Север Транс», «Північ Транс». Вот, это монополист Одессы. Более того, эта компания забрала большинство маршрутов в Киевской области.
Ще більш цікавою стала ситуація, коли Першому діловому вдалося поспілкуватись із, так би мовити, головним автоперевізником держави. Президент Всеукраїнської асоціації автоперевізників Ігор Шкіря наголосив нам, що нинішня ситуація була заздалегідь відома і що без інтересу чиновників тут не минулось.
Это было чистое лоббирование, потому что месяц назад я разговаривал с руководителем управления транспорта обладминистрации. Я тогда предупредил его о том, что готовится такой результат. Вот. Я тогда ему сказал, что есть информация, что с перевозчика вымогают конкретные суммы денег для того, чтобы они остались на маршруте. Ну вот. Поэтому это не неожиданность. Я надеюсь, что об этом не знал губернатор.
И поэтому он сегодня, вникнув в ситуацию, так решительно сразу же ответил, что этот конкурс они отменят.
Про недотримання усіх вимог законодавства заявляють і юристи, яких найняли перевізники. Правозахисники навіть документ з профільного відомства продемонстрували.
Министерство инфраструктуры Украины написало письмо на имя головы Киевской администрации областной, да? И в этом письме указало, что уважаемый глава администрации, воздержитесь от проведения этих конкурсов, потому что они просто незаконны. Это запрещено прямо законом. Подобные конкурсы должна проводить Минтранс. Ну, бывший Минтранс, сейчас Министерство инфраструктуры.
Думки експертів та документи з відомств тим не менш не стали на заваді забороні мирної акції. Її перервали працівники Державтоінспекції разом із чималою кількістю загону спецпризначення «Беркут». Коли ж один з організаторів акції намагався в стилі сьогоднішньої опозиції відверто спровокувати правоохоронців і начебто допомогти маршрутці виїхати з полону міліціонерів, до нього були вжиті цілком зрозумілі у такому випадку дії. Його силоміць скрутили та перемістили до автобуса із тонованим склом. Але, на жаль, українські правоохоронці не можуть бути по-європейськи толерантними. Згодом організатора в автобусі начебто побили і відвезли до Святошинського відділку міліції. А тут місцевий начальник заявив, що особливо протизаконних дій не бачить, і єдине, що порадив, це подати заяву про скоєння злочину.
Да питань нема, долучайте до матеріалів справи, прокуратуру будуть передаватися матеріали справи. Да й все. Все ж згідно чинного законодавства.
Що ж до самого конкурсу, то головною причиною численних скарг перевізників в облдержадміністрації називають знов-таки недосконалість законодавства, завдяки чому навіть компанії, котрі багато років обслуговували той чи інший маршрут, нині можуть втратити таке право.
23 червня 2011 року ми внесли зміни в проведення конкурсів на проведення обласними держадміністраціями, містами, районними радами конкурсів на проведення міських і міжміських маршрутів. І зробили систему балів, яка надає перевагу переможцю того, в кого є власний парк з більшою місткістю автобусів, з наявності в штаті водіїв, що обов'язково, а не по трудовому контракту, і наявність технічної бази.
Цей порядок, на превеликий жаль, і на наші зауваження Київської обласної адміністрації, не передбачає пільг тому перевізнику, який працював на цих маршрутах або є платником податку в тому чи іншому районі, який надає робочі місця в тому чи іншому районі чи місті. Він визначає тільки матеріальну базу, кількість пасажиромісць, ви знаєте цю постанову. І тому не дивно, що можливо прийти завтра на кожен з вас маршрут інший перевізник. Тому Наші є пропозиції до Верховної Ради, є до Кабінету міністрів внести зміни до визначення переможців на конкурсах, щоб перевагу надавалася тому місцевому перевізнику, а не приїжджав дядя Вася із Одеси.
Днями у Київській обласній державній адміністрації відбувся розгляд скарг перевізників на рішення конкурсного комітету від 7 серпня. На цьому засіданні, котре більше було схоже на роз'яснювальну прес-конференцію, Володимир Максименко наголосив, що рішення конкурсного комітету врахує всі нарікання перевізників і протокол буде підписаний лише у тих пунктах, по яких немає зауважень.
Буде підписано там, де нема ніяких спірних питань. Всі остальні питання ми будемо просити і ДАІ, і трансінспекцію, щоб такі перевізники не виїжджали, які навіть теоретично були оголошені теоретично переможцями цього конкурсу, тому що в їх не буде жодного дозвільного документу. Протокол мною таки по їхній перемозі по Північ Транс, там, Старавтотранс підписаний не буде.
Крім того, у Київській обладміністрації відзначили, що для більшої прозорості виявлення переможців конкурсу буде створено спеціальну комісію, котра спостерігатиме за виїзними перевірками претендентів. Вона складатиметься насамперед з представників громадських організацій. До речі, в найбільших з подібних громад у ВААП програмі «Транспорт» повідомили, що подібна ситуація не поодинока в країні.
Есть подобные ситуации, но не такого масштаба, когда у всех перевозчиков в один день отняли маршруты и отдали их совершенно другим каким-то незнакомым. Бывают ситуации, бывают какие-то коррупционные действия, бывают какие-то нечестные, непрозрачные конкурсы, но так масштабно это в первый раз. Есть ситуация еще недовольства у <clears throat> киевских городских перевозчиков. Но там мы сейчас работаем и с мэрией города, и с перевозчиками как ассоциация. Я надеюсь, что мы попытаемся мягко решить эту проблему, чтобы не доводить ее до какого-то обострения.
Перевірка готовності претендентів у Київській області триватиме 3-4 місяці. Ця справа перебуватиме на особливому контролі у програми «Транспорт». Тож про її розвиток глядачі зможуть дізнатися у наступних випусках. У Рівному чергові транспортні нововведення. Мерія вирішила відокремити зупинки автобусів та тролейбусів від маршруток. Такий розподіл, на переконання місцевих охоронців порядку, дозволить суттєво скоротити кількість аварій. За кількістю ДТП Рівненщина нині посідає одне з перших місць в Україні. Найближчим часом Луцьк отримає польські тролейбуси. Їх закуплять у Любліні за ціною металобрухту. Придбати вітчизняні тролейбуси місту не до снаги. Вони користуються попитом тільки у столиці та Автономній Республіці Крим. Загалом за ціною металобрухту місто має закупити 10 тролейбусів. Вироблена у Луцьку машина коштує близько 3 мільйонів гривень. Зараз тут курсує 50 тролейбусів, які обслуговують 13 маршрутів. На трьох із них працює лише по одній машині. Тобто рухомий склад нині зношений на 90%.
При тому, що в Любліні 8 маршрутів обслуговує 60 машин. Вони випущені ще у 80-х роках. Приблизно такого ж віку і більшість луцьких тролейбусів. Щоправда, збереглися вони зовсім в іншому стані.